Живе спілкування з однолітками, цікаві конкурси та не менш цікаві подарунки 19 травня мали можливість отримати діти з малозабезпечених сімей міста Чернівці. За сприяння управління освіти Чернівецької міської ради захід організувала Всеукраїнська громадська культурно-просвітницька організація «Sinergicon». Мета такої зустрічі – спробувати змінити дитину на краще. Благодійні зустрічі – ці не тусовка, це спроба зрозуміти, що таке батьківщина, рідний край, що таке любов до ближнього і що таке чуйне ставлення один до одного. Дітей потрібно постійно заохочувати діяти і вчити дружньо жити у суспільстві. А щоб у них виникло бажання щось робити, дозвілля має бути проведене у цікавій формі, каже представник міськвиконкому, спеціаліст відділу інформації та зв'язків з громадськістю Чернівецької міської ради Ігор Кравців.
Ці культурно-просвітницькі зустрічі відбуваються вже не вперше. Ми проводили подібний захід у 27-й школі, тепер прийшла черга 5-ї школи, і надалі ця співпраця триватиме. І я впевнений, що це дасть нам високий результат з приводу виховання дітей. Саме це найголовніше. І спільними зусиллями привносимо щось нове в життя наших дітей, особливо соціально незахищених верств населення. І привносимо дещо на умовах нашого партнерства з цією організацією новий формат зустрічі з дітьми, які вчаться жити разом в нашому суспільстві.
Нині все частіше діти занурюються у віртуальний простір, втрачаючи розуміння того, наскільки важливо реально спілкуватися і грати один з одним. Конкурси на благодійні зустрічі були неординарними і цікавими для дітей, що сприяло поглибленню знань у них, вважає директор школи номер 5 Світлана Жуковська.
Дітям, мені здається, така зустріч принесла велику користь. Вони, крім того, що відповідали, вони старалися отримати призи, вони ще й поглибили свої знання в галузі географії, біології, літератури. Мені здається, що такі конкурси необхідно проводити і бажано навіть в багатьох школах.
Громадська організація «Sinergicon» для малозабезпечених прошарків суспільства, це близько 16 дітей, організувала безліч конкурсів та подарунків. Кожна дитина мала змогу показати свої знання і навчитись чомусь нового, як осмислювати життя, колективно мислити та культурно спілкуватись. Активності дітям сподобались та найбільше запам'ятались подарунки. Найактивніші отримали подарункові сертифікати у кінотеатр і путівку в рекреаційну благодійну оздоровчу базу «Шанс» на літній відпочинок в мальовничому заповіднику «Подільські Товтри».
Там були веселі ігри, конкурси, я отримала сертифікат. Ну, мені подобається.
Мені сподобалось, як ми робили конкурс «Склади слово і відгадай його водночас».
І ще мені понравилось вручення призів.
Впродовж року громадська організація «Sinergicon» і надалі продовжуватиме свою співпрацю з міською владою, щоб такі зустрічі із соціально незахищеними дітьми у нашому місті проводилися регулярно. Тож не пропустіть і ви можливість долучитися до дійства.